Скажіть, а вам доводилося коли-небудь продавати? Мені доводилось, і я знаю, що то нелегка справа. І не усіх купують. Та чому ж? Давайте я вам розповім одну історію, бо уміння продавати – то велике мистецтво. Якось одного разу я поїхала на ярмарок до своєї подруги на Київщину. Я хотіла купити високоякісний мед, і тому ми пішли на цю ярмарку. Базар гомонить, музика грає, ми йдемо. Аж раптом я серед цього всього гомону чую такий заклик. Вишиванки, вишиванки, на будень і на свято, щоб гарного настрою було багато. Я зацікавилась і кажу до подруги: гайда ну туди. А мед, та почекайте своїм медом, встигнемо. Пішли. І давай проштовхуватись через той натовп. А голос знову лунає. Вишиванка з батисту, в подарунок намисто. Слухай, Карпівно, та пішли, воно якраз дядько стоїть із медом, з продуктами бджільництва. Ой, відчепися, я хочу туди, де он та дівчина кричить. І йдемо далі, тягну. А голос ближче: беріть дві, чоловікові і собі, беріть файні, щоб були завжди у парі. Ми підходимо ближче, стоїть натовп. І оба! Слухайте, я очам своїм не вірила, така неймовірна краса, стоїть дівчина, як намальована. У вишиванці, знаєте, калина така червона розлилась на грудях, по рукавах грона винограду, у голові стрічка, а на обличчі, як сонце, сіяє посмішка. Вона вхватила мене за руку і скоріш веде до нічної сорочки та й говорить, так, знаєте, мило-мило. А для вас, бабусю, вишита нічна сорочка, стопроцентний льон, щоб був міцненький сон. Подивіться, гладенька, до тіла, тепленька. І я вчепилася вже в ту нічну сорочку і забула про той мед і про все те, що творилося навколо. Подруга мене тягне звідти, та гайда ж гайда, а я розрахувалася, файно подякувала цій дівчинці. І знаєте, коли я вдягаю цю сорочку і лягаю спати, то завжди згадую її усміхнене обличчя.
І тепло її душі зігріває мене щоночі. Ось таке мистецтво продажу, так уміють не всі. А ви б купили у неї вишиванку?